Усі наші сусіди гарні люди. Але ж це поки є світло. Хвилинок 15 з сусідами поговоримо і додому. Сонечко, ну я не можу лишити тебе самої з цим токсичними. У нас в фонді є певна сума грошей. І ми пропонуємо купити генератор. Якщо скинемось, у нас буде світло. І це всього по 10 тисяч з квартири. Я скидатись не буду. Ми на всю зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні. Давайте голосувати. Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб? Психована. Я б за тебе заступився. Це я психована. Антон. Ти нічого не хочеш сказати? Це ти не психована. давай, пиши цим долбодятлам. Кому? Спільний чат під'їзду. Надюша Гуркіт не переносить, не і безсоння. Те, що не неї безсоння, ми чуємо. Що я пропустив? О! О! Від бою! А що по генератору? Ще не обговорювали. А! Сидимо, гриземося, кишки отак от намотуємо. 1958 почали курити в садочку. О, закінчили, тільки починаємо. Вас, дівчини, Є Лесо, ти мене лякаєш. Від бою.